Привіт! Сьогодні я вам покажу один універсальний рецепт тіста для галети з будь-якою начинкою. Чи з соленою, чи з солодкою, неважливо. Це ідеальний варіант, якщо потрібно дуже швидко щось спекти до приходу гостей або на вечерю. Із цього тіста я спекла аж дві галети, можна сказати, основна вечеря і десерт. Отже, поїхали. В миску всипаємо кисломолочний сир, вбиваємо яйце, трішечки розмішуємо, потім додаємо або розтоплене вершкове масло, або у мене кокосова олія розтоплена, трішки підсолюємо, знову перемішуємо і додаємо борошно з розпушувачем. Далі замішуємо м'яке еластичне тісто, спочатку вилкою або лопаткою, а потім руками збираємо у шар. Довго вимішувати тісто не потрібно для того, щоб воно зберегло свою структуру і було хрустке. Отже, зібрали тісто в шар, замотуємо у плівку і ставимо в холодильник десь на 30 хвилин. А тим часом приготуємо начинку. Я взяла 100 г шпинату, просто заливаю його окропом на декілька хвилин. Для начинки я взяла фету, шматочок бринзи і твердий сир, який ми потім потремо зверху. Отже, в мисці розминаємо бринзу, додаємо фету, теж розминаємо, а потім зливаємо воду зі шпинату і додаємо в начинку, просто все перемішуючи. Оскільки сир солений, то і сіль я не додавала. Далі дістаємо тісто з холодильника, і мені здалося, що це буде дуже велика галета, тому я розділила її на дві частини. І другу вирішила зробити солодкою. Отже, першу розкачуємо між двома пергаментами товщиною приблизно 0,5 см. На серединку викладаємо начинку, розрівнюємо її не до країв. Я ще зверху додала декілька шматочків сиру брі і зверху тремо твердий сир.
Потім за допомогою пергаменту формуємо галету, загортаючи краї та трішечки притискаючи, ось так. З другою галетою я повторила розкачування, на серединку виклала яблука і посипала їх цукром. Знову формуємо галету, потім викладаємо обидві на деко і випікаємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. Подивіться, які апетитні рум'яні вони виходять. А тісто візьміть на замітку, будь-яка начинка підійде для галети. Вам смачного! І буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал і поставите лайк. Смачного!